Ще одна скорботна новина для Кам'янської громади. Ворожа рука російського окупанта відібрала земне життя кам'янчанина Андрія МАтяжа. 4 листопада на 49-му році життя від отриманих поранень боєць загинув у Донецькій області. Цю гірку звістку та щирі співчуття у соціальних мережах висловив очільник міста Андрій Білоусов. Загиблий герой був справжнім кам'янчанином, мужнім та вольовим, люблячим чоловіком та турботливим батьком. А для його друзів він назавжди залишиться надійним та щирим товаришем.
Наш земляк народився 25 січня 1974 року. У 2007 році закінчив Дніпровський державний технічний університет. 30 років віддано пропрацював на підприємстві «Дніпроазот». До лав Національної гвардії України приєднався у березні поточного року. Андрій Матяж понад усе любив життя, мав багато захоплень та не менше планів. Усі вони були пов'язані з мирним життям. В останній шлях героя провели на соцмісті.
Це була надзвичайно світла людина, насправді дуже важко щось говорити. Його родина – це осередок любові. Він на гітарі грав. Він багато чим захоплювався, і те, що ми маємо сьогодні, це біль, це несправедливість, це неправильно. Ми вдячні йому, і це безмежна вдяка, яку висловити до кінця життя свого не можна. І насправді я пишаюся тим, що знайомий з цією людиною.
Андрій проходив службу в підрозділі, який формувався за рахунок людей, які добровільно звернулися до військової частини та виявили бажання приймати участь у захисті незалежності та територіальної цілісності нашої України. Даний військовослужбовець характеризувався командуванням підрозділу позитивно. На теперішній час відпрацьовуються документи щодо клопотання перед президентом України про заохочення його орденом за мужність третього ступеня, а також його життя та служба в армії буде внесена в книгу пам'яті військової частини.
Кращі із кращих знову віддають свої життя за мир та спокій українського народу. Щирі слова співчуття рідним та близьким. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять в обіймах Господа, спокою та благодаті герою.